Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 20 червня 2024 рік. І як завжди розпочинаємо з сторінки мого сайту cryptoviktor.com, криптоактив. План на тиждень. Сьогодні розглядаємо інноваційну криптовалюту для швидких та безпечних транзакцій BRETT. Як завжди, розглянемо фундаментальний аналіз, новини, технічну складову і заглянемо в біткоін, як завжди. Дякую за вашу активність на YouTube каналі. І хотів би нагадати, що якраз ця сторінка, де нові проекти ваші з'являються вашими запитами в коментарях в YouTube. Але краще пишіть коментар одразу на сторінку на цю криптоактив, і я тут буду на неї також швидко реагувати. Криптоактив BRETT. Є офіційний сайт. Якийсь монстр тут щось. Пишуть, що він кращі друзі Пепе. Де цей токен є, на яких біржах займає. Просто подивіться, яка різниця. Я коли писав, готував ще тиждень тому, він був на 202 місці в CoinMarketCap. Зараз, дивіться, 58 сходинка і 1,5 мільярди, а було 0,8. Якщо я нічого не плутаю, накопичення активів іде шалено. Є відео англійською і, як завжди, головні тези українською. Ця крипта швидко здобула популярність завдяки своїм інноваційним технологіям та підтримці з боку спільноти. Унікальна особливість – це її алгоритм консенсусу, який забезпечує високу швидкість транзакцій та безпеку мережі. BRETT також використовує унікальну систему винагород, яка стимулює користувачів до активної участі в мережі та підтримки її безпеки. Класна ідея. Використовують для різних цілей, включаючи фінансові транзакції, торгівлю на криптобіржах, а також для участі в різних додатках крипто. Також знаходить застосування у сфері цифрового контенту та інших онлайн-сервісах. Перевага – висока швидкість завдяки ефективному алгоритму консенсусу, інноваційна система винагород, широкі можливості. Ну, є і недоліки, високий рівень конкуренції, який Гадаю, що тільки попереду у всіх криптопроєктів буде конкуренція постійно. Чим цікавіше проєкти, тим більша конкуренція. Отже, тут все зрозуміло, ідея класна. Є новини в них є в іксах. Кого зацікавив цей проєкт, слідкуйте тут за ними. Ну і на сайті є, як завжди, за останні 30 днів, що було нового. Новий мемкоін на ринку BRETT. Бачите, це платформа, яка дає можливість для розвитку мемкоїнів. Лістинг BRETT на KuCoin, дуже популярна біржа. І так, досягнення 1 мільярд доларів. Ну, те, що ми тільки що дивились, вже півтора. Отже, за місяць зацікавленість очевидна до цього проєкту. Беруть біржі, привертають увагу інвесторів, то чому б і нашу увагу не привернув цей проєкт? Окей. Які тут можуть бути ікси, ну, ще зарано прогнозувати щось. Ми зараз йдемо на сервіс TradingView, як завжди, і подивимось, починаючи з місячного таймфрейму. Ну, 3 місяці, що тут можна прогнозувати? Ну, 3 місяці зростання. Аналіз тут робити, <laughs> ну, я гадаю, який тут може бути аналіз? Тренд чудовий, кожна свічка вище і вище. Більше детально ми можемо це розглянути на тижневому графіку. Четвертий місяць цей рік. За зеленої свічки потім зниження і 4 тижні потужне зростання. Зараз іде прогнозовано, на мій погляд, зниження і ще 1-2 тижні, гадаю, буде ще червоні свічки ми тут будемо бачити. Але місця для покупки, думаю, що будуть приблизно в цих позиціях 0,15. Ну, якщо збережеться цей тренд, який, на мій погляд, вже формується, вже цим літом можна тут 2 ікси зловити, якщо по 0,15 взяти і 0,3 продати. Але, гадаю, цей проєкт буде з такими темпами зростання. Якби я заходив в цей проєкт, я б купив, але тут по 0,3 ще не продавав. Звісно, це тільки моя думка.
Сформована на такому не дуже інформативному графіку, він тільки все тут розпочинається. Денний графік. В середній зоні, індикатор дивергенції. Ну, ще замало йому інформації, щоб давати якісь сигнали. Також немає ніяких сигналів ні на покупку, ні на продажу. Зниження за цим індикатором важливо. Якщо цей рух продовжиться і буде зниження, вихід в червону зону, от там і, гадаю, вже можна думати про покупку. Зараз ще зарано. А за цим індикатором вже не зарано. Вже, дивіться, розвернення із червоної зони, можливо, і напрямок вже буде наверх. Різні індикатори. Вони всі працюють на принципі математичного аналізу минулих фаз. Всі по-різному розрахунки, але принцип такий самий. Що було, перерахували і дали приблизно нам картинку, де зараз курс, що з ним може бути. Ну, як я і казав, по Fibonacci середня зона. Для покупки не найкращий варіант. Якщо за цим індикатором, то покупка найкраще з червоної зони. Ну, навіть стокастик зараз в якійсь зоні невизначеності, в середній. Найкраще, коли він зайде в зону недокупленості, от тоді і купувати. Ну, таке моє бачення зараз. Так, ну він в фазі зростання. І по CCI почалось формування, почалося. Він тільки зайшов в зону недокупленості і має тут побути якийсь час. Гадаю, тут все зрозуміло. Купувати якби можна, але місця в середній зоні. Щось можна зловити, але найкраще в червоній. Ясно. Технічні індикатори, так, ну, ковзані, strong buy, тобто купуйте, купуйте, купуйте. Ну, коли кажуть купуйте, це <laughs> не завжди нам ефективний сигнал. Я б, знаєте, є навіть така думка, що коли всі купують, для інвестування не потрібно купувати. Купувати для інвестування тільки тоді, коли всі продають. Тоді нормальні ціни і так далі. Ну, це одна з думок, просто я озвучив.
Нікому ні на що не натякаю, ви самі вирішуєте і, гадаю, ви розумієте, для чого я веду цей канал. Збираються люди, які самостійно приймають рішення, нікого нічого не питають. Я просто додаю інформацію, яку для себе збираю. Ви її дивитесь і самі приймаєте рішення, потрібно вам додавати в цей портфель цей токен чи не потрібно. Тому мій канал не націлений на кількість людей. Тут, гадаю, все зрозуміло, розвернення, ідеї людей. Ну, в таких проєктах люди, як ви розумієте, так, вони вже закупились, і тут інвестори, трейдери, просто експерти бачать розвернення, зростання, і перші ідеї тут на потужну фазу зростання налаштовані, також зростання, зростання. Одна є і що може бути зниження, але більшість людей тут налаштовані на те, що буде воно декілька фаз зростання. Ну, я не знаю, я до цього скептично відношусь, бо ще була одна фаза, а один з експертів вже ставить ще 2-3. По одній фазі замало, на мій погляд, інформації. Ну так, вони всі, бачите, по одній фазі ще такі три виставляють. Це багато від чого залежить, від настроїв спільноти і так далі. Завершення фігури, ракети, ну, це все зрозуміло. Ви можете, і так все це видно, але на сайті головні меседжі ви можете і так почитати, які рівні підтримки, опору, приклади від цих аналітиків, ну і перехід, звісно. Гадаю, тут моя думка вам зрозуміла на сьогодні. Давайте по біткоїну пройдемось трошки. Я тут бачу, що це годинний графік. Такими фазами я повідмічав американські сесії, бо вони багато в чому вирішують рух, зміни курсу. І я побачив такі закономірності, наприклад, азіатська сесія піднімає, європейська піднімає, американська скидує курс вниз, далі Азія підтримує і піднімає його наверх. Наступний день схожа картина, вчора що було. Азійська, європейська сесії піднімають курс біткоїну, американська знижує, Азія фіксує і Європа продовжує зростання робити. Але, бачите тенденцію. Позавчора був такий потужний рух вниз. І стріляло нижче і нижче. Ну, вчора вже у тої спільноти людей, хто хотіла знизити курс біткоїну для закупівлі, вже сил не так багато було. І, можливо, сьогодні ще вище буде цей рівень. Якщо така тенденція збережеться, то можливо, ми побачимо біткоін, коли вже повернеться в ту зону там, 65, з якої він вийшов. І ну, поки що я так бачу таку тенденцію на зростання. Але оцими фазами. Гадаю, тут моя думка на сьогодні вам зрозуміла. Пишіть свої думки, що ви думаєте, що буде з біткоїном, що на нього впливає, які чинники і що може змінити це ставлення. Гадаю, по криптовалюті BRETT моя думка на сьогодні вам зрозуміла. Пишіть свої думки. Ви бачите, як важливі для мого каналу ваші коментарі і лайки, звісно. Діліться контентом з друзями, може і їм це буде цікаво. Підписуйтесь, якщо вам це потрібно. Такий варіант інвестування, де потрібно самому приймати рішення. Так? І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ. Важливість цього процесу, гадаю, ви всі розумієте, яка. А ми завтра розглянемо ще один альткоін, який ви знаєте, де подивитися. Сторінка Криптоактив. З вами був Віктор. До зустрічі!